Ну, відчувався настрой на перемогу в сьогоднішньому матчі прямо ще з розминки. Враження від поєдинку.
Е, дякую. Е, так, налаштовувалися сьогодні тільки на перемогу. В принципі, все в наших руках було. Сьогодні ми перемагаємо і ми в трійці будемо розігрувати нагороди. Е, в принципі, ми до цього йшли. Тому настрой був бойовий. Ми розуміли, що треба сьогодні виграти, і ми там, де ми планували. Тому маленьку задачу на цей сезон ми виконали. Хлопцям своїм я дуже вдячний за сьогоднішню гру, за відношення, за дисципліну, за голи. Порадували, багато нам забивали. От. Дуже вдячний е, за підтримку нам, е, нашим сім'ям, нашим вболівальникам. Е, дуже вдячний сьогодні команді супернику, спасибі їм велике за гру. Е, не дивлячись на рахунок, особливо перший тайм, ви бачили, був досить бойовий. От. Тому їм дякую, їм успіхів в їхній пульки, нам успіхів в нашій пульки. Е, дякуємо за можливість грати нашим Збройним силам і не перестаємо їм допомагати.